Посилка, яку захотілося розпакувати, не по тій причині, що захотілося розпакувати, а по тій причині, що вона ідеально запакована, і я не можу цим з вами не поділитися. Глянь! Ну скажи ж, ідеально запакована. Да з якої сторони не глянь? А, ні, з одної нормально. І тут почти нормально, ну так, можна, типа, подзирить, да? Посилочка з населеного пункту Черепківці. І зараз ми її розпакуємо, зараз ми її подивимося. Але суть питання, ну, попробуйте якось запаковувати, може трошки лучше. Диви, зверху розрізав, а розчерепашилось, да? Ну нічого, так буває. Диви, що нас зустрічає? Нас зустрічає побутова плата, яка коштує двадцять п'ять гривень кілограм. Отака ось штука. Потім далі йде щось таке доволі цікаве. Щось доволі цікаве. А що це? Зараз дізнаємося. Так. Хочеш дізнатися разом зі мною, а? Підходь. Дивись, що це? Знаєш, що це?
Латунь.
Латунь. Откуда ти знав? Дивись, це ось резистори розібрані, да?
Угу.
Бач, так, чікс, роз... був колись отакий. Розрізали. Став латунь. Так. Тут у нас щось солідне. На. Запись дела. Чікс. Все, коробочка до своїх друзей коробочок іде. Отут, конечно, прям прикольна приколюха. Глянь. Тут трошки технічки відпаяної, бачиш?
Ого.
Потім кераміка посріблена, ми таке не купуємо. І потім оці контакти, вони також посріблені. Ми то їх купуємо, але, але вони не стоять так багато грошей, да, щоб настільки сильно з ними мучитися. І оця ось штука, бач, мілкі роз'єми. Здається, це теж просто латунь, да?
Угу.
Вони ж не посріблені. Ні, вони не посріблені. Так що йдуть вони до братів своїх латунних. І ось дивись іще що. Це е, кольоровий лом із ламп, е, з різних ламп. І такий матеріал також, на жаль, не купується, тому що він мілкий і ну, ми фізично не можемо перевірити кожну ту лампочку. Ну, то все чепуха. І самий основний матеріал. Не покажу. Там щось таке не покажу. Та ладно, покажу. Диви. Чік. Що тут може бути такого? Медь і медь. Звичайна, різна, нормальна, цікава мідь. Але знову нагадую черговий раз про упаковку. Дивіться, до упаковки якось трошечки, будь ласка, уважніше. Тому що хорошо, як все доїде, а як щось не доїде, ну це ж не смішно. Мідь сім і шість.
Латунина чотириста грам. І плата побутова Чікс триста грам. По платі побутовій, нагадую, е, двадцять п'ять гривень рядова ціна, для спонсорів YouTube каналу тридцять гривень кілограм. Спеціальна пропозиція. Так що давайте підтримаємо канал, а я з своєї сторони підтримую вас. Е, погнали ми працювати далі, а ви спішіть спакувати свою посилочку і відправити її на Лубни.